Дівчата, привіт. З'їсте банан за два укуси або лимон за 30 секунд. Що оберете?
Банан. Банан.
Добренько. Тримайте. Все, перша пішла. О, старт досить хороший. Треба банани побільше брати, чи що? Ну, реально. Ще менше половини лишилось, правда? А тут як я щось. Добре, а вам треба суцільно вже тоді з'їсти. А ну камеру, покажіть, покажіть. Ні, з'їла, з'їла, з'їла. З'їли обидві, я в шоці. Все, тримайте, дівчата.
Нема що їсти.
<laughs> Нема що їсти, то вам. Якщо підписані на мене, Кравчук Андрій, інстаграм або в Тіктоці, ще плюс бонусом 200 гривень. Можете перевірити переписку.
Ні.
Підписку. Ні? Все, дякую, гарного дня вам.